Я вас попрошу зараз на хвилинку зробити такий експеримент із собою. Зараз, будь ласка, оберіть свій намір. Що таке намір? Давайте розберемося з вами, що таке намір. Намір – це коли я точно знаю, що я це зроблю. Тобто є сила внутрішнього прийнятого рішення. Наприклад, я для себе прийняла рішення, що я хочу змінити своє життя в цю сферу. Так, наприклад, я прийняла рішення змінити свою професію, або я прийняла рішення, що я хочу купити собі новий автомобіль. Наприклад, будь-який намір, але ви точно знаєте, що у вас є. Оце називається намір. Не бажання, не мрія, намір, чіткий. І зараз, будь ласка, всередині себе, або у когось, наприклад, гроші, що я прийняла для себе рішення, що я хочу заробляти там 10-100 тисяч євро. Наприклад, там, давайте візьмемо 10 тисяч євро на місяць. І зараз, будь ласка, кожен з вас про себе скажіть, що першу фразу «я хочу», і скажіть те, що ви хочете. І другий варіант – скажіть, що я маю, і скажіть своє, те, що ви маєте, свій намір. Відчуйте зараз різницю, коли ви кажете «я хочу», і другий варіант, коли я маю, я це маю. Я хочу вам підсвітити надзвичайно важливу річ. Уявіть, що у нас є в одній точці безліч варіантів. Ви думаєте, що є тільки зараз ваше життя. Але якщо ми візьмемо все ж таки наше енергетичне поле більш ширше, то виявиться наступне, що ви можете, у кожного із нас є свій варіант життя. Але щосекунди ми самостійно його обираємо, яким воно буде. Тобто, наприклад, ви могли приєднатися на цю зустріч, а могли піти поспати, а могли просто піти полистати Інстаграм, або могли піти з дітьми почитати книжку, або ще щось могли. І всі ці варіанти, вони є однаково доступними для вас. І в нас, у кожного із нас є, і що я могла вийти заміж за цю людину і не могла, могла народити, могла зробити аборт, могла те зробити, могла те. Тобто, ще раз, у кожного із нас із вами є безліч, безліч різних варіантів нашого з вами життя. Так ось, в цей момент, коли є ви, от в тій ситуації, в тому тілі і з тими умовами життя, які ви маєте, а поруч із вами є та людина, у якої той намір, який ви зараз сказали, він вже здійснився. І зараз, будь ласка, перемістіться у ту людину, у якої вже намір здійснився. От просто, от наче, знаєте, зараз отак от візьміть своє тіло і наче перемістіться у ту людину, у якої вже намір здійснився. І, будь ласка, спробуйте відчути, як вона себе поводить. Я впевнена, і що вона відчуває, ця людина. І я впевнена, що та людина, у якої здійснився намір, скоріш за все, вона себе якось по-іншому веде. Вона, можливо, в неї є інші зовсім погляди. А можливо, ця людина зовсім по-іншому відноситься до інших людей. Або вона має змогу і має властивості ставити власні кордони. Тобто якось зовсім по-іншому звучить ця людина. Так ось, головне, що я хотіла і хочу вам сказати, що для того, щоб кожен ваш намір, який ви перед собою ставите, був здійснений, ви повинні постійно знаходитися у стані ось у тієї людини, у якої намір вже здійснився.
Тобто не навпаки працює наша енергія і не навпаки працює Всесвіт, що з самого початку, знаєте, це як виглядає? А ну давай, я отут захотіла, а ну Всесвіт, давай, покажи мені, покажи мені, що я така багата. А як ми визначаємо, отут увага, увага, як ми визначаємо, що ми є багатими, успішними, щасливими, коханими і таке інше? Ми це визначаємо через зовнішні фактори. Наприклад, якщо ми з вами хочемо бути багатими, як ми можемо це зрозуміти? Ми бачимо гроші на наших рахунках, правильно? Тобто це якісь зовнішні фактори. Як ми можемо побачити, що ми є щасливо заміжні у нашій родині? Як це ми можемо побачити? Ми бачимо наявність чоловіка. І ми з вами як граємо в цю гру? Ти мені, будь ласка, Всесвіт, ти мені покажи спочатку всі ці цифри, а потім я себе наче відчую багатою, або успішною, або щасливою, але так не працює. Спочатку нам потрібно всередині себе відчути, що я є у тому стані, я є щасливою дружиною, я є успішною, як я себе поводжу. Я не рахую, коли в мене, я заробляю, наприклад, 100 тисяч там євро на місяць, я не рахую, чи поїхати мені сьогодні на таксі, або поїхати на метро, розумієте? Я не рахую, чи залишити мені чайові в цьому ресторані, або ні. Я живу так, що я вже, мені легко залишати. В мене нічого не чіпає, розумієте, всередині, коли я там комусь віддаю гроші. Мене не чіпає це. Тобто я постійно живу у стані, що в мене це є. І тільки в цьому разі, коли ми, так, ще раз, тобто ця людина, у якої все є, вона вже так живе. І коли наш внутрішній стан, ще раз, увага, коли наш внутрішній стан співпадає із тим, що ми хочемо, потім починає до нас приходити матерія. Адже ми з вами, давайте будемо чесними, ми з вами в першу чергу хочемо внутрішньої сатисфакції. Ми внутрішньо хочемо з вами бути щасливими, ми внутрішньо з вами хочемо бути успішними, багатими, потрібними всьому всесвіту і таке інше. Внутрішньо. Вам не потрібні ці фантики зовнішні. Тому що якщо людина має лише зовнішні чинники, а всередині вона нещаслива, що вона буде казати? У мене все є, але я нещаслива, так? І вона буде себе шукати. Тому, якщо ви щось хочете, реально здійснити свій намір, почніть жити так, що ви це маєте. Ведіть, поводьте себе так, що у вас це є.